Добрий день. І в мене записано декілька відеороликів, в яких мають назви. І назви такі: заробіток, як правильно заробити, наше здоров'я. І як ви думаєте, я хочу сказати якраз за ролик «Наше здоров'я». Я цей ролик викинула в Тіктоці. Я там написала іншу назву. А в Ютубі, в Фейсбуці написала «Наше здоров'я». І в Ютубі і Фейсбуці він зайняв останнє місце. Останнє місце серед 10 роликів. А ще у Тіктоці і Інстаграмі він зайняв перше місце, тому що названня було не «Наше здоров'я», а інша назва. А от заробіток і як знайти заробіток на першому місці. Дорогенькі мої, я розумію, що кожному потрібні гроші. Кожен хоче заробити. Але якщо ви не будете мати здоров'я, як ви будете заробляти? Чи вам потрібні будуть уже ті гроші? Скажуть, гроші потрібні, щоб мати здоров'я. Ми робимо, і в нас нема здоров'я, але ми хочемо гроші, щоб в нас було здоров'я. Це, виходить, замкнутий круг. І тому, в першу чергу, я рахую, що потрібно здоров'я, щоб заробляти гроші. Це правильно. А неправильно те, що ми робимо, щоб потім гроші ці тратити на здоров'я. Можна інакше. Можна мати хороше здоров'я і тратити гроші уже на щось інше, як заробляєте. Чи ви заробляєте тільки для того, щоб підкріпити своє здоров'я, чи вилікувати? Скажіть мені. Тому я знаю точно, деякі скажуть, да, я здоровий. Здоровий – це добре, але підкріплювати здоров'я – це треба. Я не просто називала цей відеоролик, там було мало сказано про здоров'я, там було сказано про щось інше. І я тепер його інакше назвала, спеціально назвала інакше, змінила назву, тому що я побачила, наскільки люди чого потребують. А потребують люди в основному тільки одне – гроші, які, написано в Біблії, згорять вогнем. А здоров'я ваше здоров'я вам допоможе ще жити, допомагати іншим.
І також заробляти гроші на потреби, які вам потрібні. Тому я скажу ще більше, що, дорогенькі мої, подумайте, що вам потрібно, і пишіть коментарі. До побачення!